Їх розігнання там чи усунення, тому що, як ми знаємо, що в районі центру, в районі болгарського містечка у нас е, торгують і е, ринки, там е, бабушки із молоком, із сирами, воно все на сонці жариться, париться, потім е, да, рибою, і потім мами купляють, і дітей свої кормять, і не розуміють, від чого беруться якісь е, болячки. То я е, хочу вас запитати, чи ви можете робити якісь превентивні заходи, е, можливо, навіть із цієї комісії, тут я бачу правоохоронні органи всі, е, щоб е, уникати цих ситуацій в подальшому?
Ветеринарна медицина накладає, може накласти штраф тільки за статтею, статтею сто сім Кодексу України про адміністративні правопорушення, це порушення правил карантину тварин. А стихійна торгівля – це сто шістдесята стаття і це юрисдикція поліції. Хоча, хоча ми спільно проводили рейди, але вони результативності не дають.